Цього тижня в Білгороді-Дністровському відбудеться засідання двадцять восьмої сесії Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання. Напередодні засідання наша знімальна група зустрілася із секретарем міської ради Олександром Скалозубом. Поговорили про питання порядку денного. Цієї п'ятниці відбудеться засідання двадцять восьмої сесії Білгород-Дністровської міської ради. Будь ласка, розкажіть, які питання є основними, скільки питань, на які слід звернути увагу нашим глядачам, що, на ваш погляд, найцікавіше?
В п'ятницю о дванадцятій нуль нуль відбудеться пленарне засідання двадцять восьмої сесії. Розпорядження підписане. В порядку денному сорок одне питання та десять додаткових питань. Ці питання стосуються звітів по соціальним питанням, є земельні питання, які люди дуже чекають, бо тривалий час не розглядалися земельні питання. Також є <clears throat> питання у сфері Ж К Х. Додаткові питання, вони дуже є актуальні, тому що вони потрібні вирішуватись в найкоротший час. Тому депутати вже другий тиждень працюють в депутатських комісіях, ретельно розглядають ці всі питання. І на сесії ми сподіваємось, що дуже важливі питання для нашого міста будуть прийняті і депутати за них проголосують.
Про подробиці сесії розповімо глядачам Першого муніципального в понеділок, десятого квітня. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.